Вітаю на РБК Україна. Делегації Сполучених Штатів Америки і Росії завершили зустріч у Саудівській Аравії. Звідти тепер лунають різноманітні заяви про нібито зближення Штатів із Кремлем. А ще окремі засоби масової інформації припускають, яких домовленостей було досягнуто. Є заява президента Зеленського. Він, цитую, сказав: "Я, як президент України, на жодні ультиматуми Росії йти не збираюся". А ще Зеленський вирішив скасувати візит в Саудівську Аравію, щоб партнери нічого зайве про нас не подумали. Тобто поїздка відбудеться, але відбудеться пізніше, 10 березня. Чи відбулося сьогодні щось критичне, суттєве за спиною України? Чи матимуть негативний вплив контакти Штатів і Росії? Спитаю далі Олександра Леонова, виконавчого директора Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Отже, США і Росія без України, без Європи. В Росії заявляють про початок дуже позитивних моментів конструктивного діалогу. Ви спостерігаєте ознаки того, що ця зустріч, цей контакт був позитивним як для Штатів, так і для Росії?
Тут є два цікавих моменти, бо російська сторона достатньо стримано сприйняла результати переговорів, сказала, що переговори були конструктивними, але немає жодних конкретних домовленостей, будемо домовлятися і так далі. А от з боку Сполучених Штатів була суцільна переможенька, як кажуть. Вони говорили, як і пан Віткофф, так і Волц, який є радником президента Сполучених Штатів з питань нацбезпеки, казали, що зустріч перевершила їх сподівання. І, вочевидь, це може означати, що Сполучені Штати пропонували якусь річ, яку Росія сприйняла і яку, можливо, не сподівалася проштовхнути з першого разу. The Moscow Times вже написала про те, що Росія запропонувала Сполученим Штатам спільну розробку арктичних родовищ газу і нафти. І це дійсно той момент, який може зацікавити Сполучені Штати. Тим більше ми бачимо, що Дональд Трамп фактично атакує і союзників. Від України він забажав буквально колоніальну угоду про розподіл не просто корисних копалин, а і фактично наших транспортних можливостей, включаючи порти і так далі. І бажання привласнити, ну, приєднати Гренландію з тієї ж опери, це вплив на Арктику. І тут би можна було казати, що це дійсно певний прорив у відносинах між Сполученими Штатами і Росією, бо це дійсно може зацікавити Сполучені Штати, але тут є одне величезне але, бо можна назвати Китай, який якраз і є головним претендентом на освоєння Арктики, яку контролює Росія. Про це було досить багато розмов. Китай в це вкладав величезні гроші. Про це за великим рахунком і малося на увазі, коли Китай йшов на підтримку Росії в умовах війни і навіть підставлявся під певні санкції. І якщо це станеться, то це буде величезний кидок Китаю. І давайте подивимось на те, як Китай активізувався після Мюнхену. Коли стало відомо про цю зустріч. Вочевидь, якась інформація у Китаю була, бо вже відбулися і перемовини українського міністра закордонних справ з китайським колегою, і вочевидь, що це сталося не просто так. Вже Китай говорить про Європу, і тут є ще один важливий нюанс, бо Дональд Трамп розпочав торгівельну війну з Китаєм, як і обіцяв, запровадив мита на приблизно 600 мільярдів доларів, але тут важливо розуміти, що торгівельна війна Сполучених Штатів з Китаєм може мати успіх тільки в тому випадку, якщо солідарно з Америкою діє Європа. Бо два найбільших китайських ринки – це Америка і Європейський Союз. І якщо Європейський Союз не буде робити нічого, щоб обмежувати китайські товари, а це зробить Америка, Америка постраждає в тому сенсі, що так, постраждає певним чином і Китай, але у Китаю буде альтернатива. Але от Америка, де зростуть ціни, оскільки, вочевидь, більш дешеві китайські товари не потраплятимуть на американський ринок. І, до речі, Дональд Трамп, як би ми не сміялися з цього про кризу з яйцями в Сполучених Штатах, про яку зараз говорять, але його виборці куплялися під час виборів саме на це великі ціни в Сполучених Штатах, які зросли, і, вочевидь, це був наслідок і кризи з коронавірусом, і так далі, і так далі. І, вочевидь, зараз у Дональда Трампа з'являється проблема, якщо зростання цін всередині Сполучених Штатів продовжиться, а він має швидко завершити от свої бліцкриги, які він розпочав буквально і проти союзників, і проти ворогів. І для чого така серйозна довга підводка? Для того, щоб зрозуміти, що насправді ситуація достатньо динамічна, причому дуже динамічна, бо з одного боку Європейський Союз після Мюнхену фактично відчуває себе зрадженим і розуміє, що старі часи минають, і Європейському Союзу треба ставати фактично суб'єктним не тільки як економічна потуга, а й з усіх інших варіантів, які супроводжують питання наддержави. Бо станом на зараз у світі єдина наддержава – це Сполучені Штати. Ці події, які зараз відбуваються, можуть сприяти появі ще двох наддержав – це Китай і Європейський Союз. Бо коли ми говоримо про наддержаву, є важлива складова, крім економічної потуги і впливу у світі, військова проекція, проекція воєнної сили. Цього немає ані у ЄС, ані у Китаю. У Китаю просто ніхто не знає, наскільки ця проекція сили є дієвою. І, вочевидь, якщо Європейський Союз стане суб'єктом у питаннях оборони, то це буде говорити про появу нової сили в світі, з якою вже доведеться рахуватися, в тому числі Сполученим Штатам. І вже тоді Сполучені Штати почнуть шукати можливих союзів ЄС. Бо поки що, вочевидь, Дональд Трамп вважає, що прийшов час платити по рахункам за спокій після Другої світової війни. Власне кажучи, ми бачимо, що ці рахунки він виписує абсолютно всім. Мовляв, Америка має сидіти на касі і кричати «вільна каса», щоб всі інші народи, країни підходили і сплачували. Але, знову ж таки, це достатньо, знаєте, ризикована гра, бо може так статися, що такі дії підштовхнуть до створення нових альянсів. Бо я навіть не уявляю реакцію Китаю, якщо виявиться правдою, бо поки що це інформація ЗМІ, яка ніяк не підтверджена, про Арктику і Росію, і Сполучені Штати, але Китай може відчути себе зрадженим, і це може призвести до нових альянсів і до нового розподілу сил на планеті.
А якщо підтвердиться ця інформація про Арктику, можна простими словами пояснити, де в цьому місці Україна? Ну, тобто, якщо США запропонували таке Путіну, Путін погодився, то на які поступки має піти Путін і чи піде на них, якщо так серйозно напередодні цієї зустрічі в Саудівській Аравії і Лавров, і інші нагадали про умови щодо України дуже жорсткі?
Тут є достатньо погана новина в тому, що для Сполучених Штатів в цій конструкції є головним припинення вогню в Україні, фактично замороження війни, проведення виборів, а потім мирні переговори між Україною, Росією. І, вочевидь, для України вкрай важливо, щоб в цих переговорах брала участь Європа. Бо і це логічно, бо якщо Сполучені Штати вимагають, щоб Європа гарантувала безпеку Україні, тобто це не просто мирні переговори між Україною і Росією, це фактично мирні переговори між Європою, Україною і Росією про майбутнє співіснування. І таким чином без Європи обійтися не можна. Але якщо Сполучені Штати досягають от хоча б певного проміжного моменту припинення вогню, і якимось чином це можна верифікувати, гарантувати, бо давайте будемо чесними, що навіть коли ми говоримо про припинення вогню, це складний дієвий механізм. Якщо би змусити сторони припинити вогонь, треба якась третя сторона, яка буде верифікувати припинення вогню, контролювати і визначати, хто, власне кажучи, порушив. І що буде, якщо вогонь порушений. Але важливий момент, що віце-президент Сполучених Штатів вже заявив, що, мовляв, якщо припиниться війна, то всі будуть змушені зняти санкції з Росії. І мені здається, це головна ціна, яка, ну, власне кажучи, є важливою для Путіна, оскільки для Путіна важливе зняття санкцій, бо економіка Росії знаходиться в складному становищі. І давайте будемо чесними, якщо би не це, Путін би ніколи б не пішов на жодні перемовини і на жодні розмови, якби у нього все було добре з економікою. За минулий рік «Газпром» став найбільш збитковою компанією Росії, а «Газпром» завжди був такою, знаєте, скарбничкою у рашистів, через яку вони фінансували в тому числі пропагандистські проекти, гібридні війни і так далі, і так далі. І таким чином для Москви дуже важливо, щоб санкції були зняті, якщо не всі, то як мінімум нафтогазовий сектор і, можливо, постачання електроніки для Росії напряму через Сполучені Штати, а не через сірі якісь схеми, які збільшують ціну і які не дозволяють контролювати якість. І от, власне кажучи, навколо цього, мені здається, йде головна інтрига і розмова, що припинення вогню, далі ми якось вже починаємо знімати санкції і починаємо спільний бізнес з Росією. Але знову ж таки, повторюся, тут є важливий момент і важливе вузьке місце в цих перемовинах, бо якщо ви починаєте розробляти Арктику без Китаю, а разом з Сполученими Штатами, а Європа не знімає санкції. Виявляється, що цю нафту і газ нікуди не можна продати. Бо я думаю, що Китай може відповісти на цю прекрасну історію тим, що він заблокує купівлю у Росії енергоносіїв. І тоді вийде така історія, що Росії нема куди продавати нафту і газ тільки <laughs> через Сполучені Штати в ту ж Європу, де Сполучені Штати будуть брати фактично свій навар. Але, як на мене, зараз для Путіна головне показати, що блокада прорвана, і почати розробку спільних проєктів з Сполученими Штатами, бо це дозволить вже тиснути і на Європу через свої проксі, через ультраправі партії на виборах, ну і, власне кажучи, через своїх агентів впливу, через бізнес, який буде казати про дешеві російські енергоносії, ну і так далі, і так далі.
Якою є роль України сьогодні? Зеленський напередодні сказав, що він взагалі не визнає всіх цих переговорів між США і Росією. Сьогодні він про це нагадав. І якщо, наприклад, США дають Росії те, що Росія хоче, Росія дає США те, що хоче, ну, скажімо, припинення вогню. Україна потребує гарантій безпеки. Це ключове. Можливо, після цієї зустрічі у саудитів Трамп нарешті зважиться на те, аби нам пообіцяти щось. Чи як ви бачите цю ситуацію, де Україна?
Присутня тут?
Я поки що, на превеликий жаль, не бачу, де б Дональд Трамп щось пообіцяв Україні, і він вже зараз говорить, що, мовляв, американських військ на території України не буде. Давайте будемо чесними, що саме якщо на території України буде хоча б декілька десятків американських військових офіційно розміщено, то це буде одна із головних гарантій. Багато хто говорить, що саме присутність американських військ в Європі – це саме та гарантія, яка дозволяє уникнути вторгнення, бо якщо вдарять по американським військовим, прилетить, то це буде прильот по всіх Сполучених Штатах. І тому це важливий момент. І та угода, яку начебто пропонували американці Україні, вона ж не передбачала якихось таких серйозних гарантій. Вочевидь, якби мова йшла про присутність на українській території американських, розгортання американських баз, наприклад, добре, ви берете порт якийсь, але ви будуєте військово-морську базу на Чорному морі. І так далі, і так далі. От це важливо. Можливо, Україні варто пошукати і подумати над іншими проектами, які зацікавлять, в першу чергу, великий американський бізнес. Це можуть бути не тільки копалини, а це може бути от історія з атомною енергетикою. У нас останнім часом багато скандалів було навколо Хмельницької АЕС. І чому би не подумати про те, що добудова двох реакторів на Хмельницькій АЕС має зробити Вестінгаус. І не тільки добудувати, а подумати про масштабну програму переходу України на західні атомні технології. Бо давайте будемо чесними, у нас старі радянські реактори, які треба буде замінювати рано чи пізно. І вочевидь, що це мають бути або американські технології, або французькі. До речі, це теж варіант посилити свою співпрацю з французами, які готові прислати сюди війська. І на цьому тлі запропонувати поступову заміну радянських реакторів на американські, Побудова в Україні замкненого циклу виробництва палива, у нас є уран, і американці сказали, що їм це дуже цікаво. І побудова, наприклад, учбового центру, де будуть навчати персонал для того, щоб обслуговувати ці реактори. І, до речі, на цьому може заробити і Україна. Румунія, до речі, підсуетилася у 22-му році, коли стали питання обговорення про літаки для України F-16. А як виявилося, і це говорить про те, як західний світ готувався до війни, що підготовка пілотів для третіх країн відбувається аутсорсингом приватними компаніями. І черга там розписана на роки. І Румунія запропонувала: давайте у нас побудуємо учбовий центр, де будуть навчати пілотів літати на F-16. Це буде добре і Румунії, яка стояла десь там в черзі на те, щоб вчитися літати, і, власне кажучи, ще і заробляти на цьому. І от цей крок може зробити Україна. Тобто треба активно шукати можливості великих інвестиційних програм в Україну, бо, знаєте, одна справа, коли корисні копалини ти видобув і пішов, а інша справа, коли це високотехнологічні об'єкти на території тієї чи іншої країни, які хочеш не хочеш, треба захищати. І це буде той крок, який дозволить говорити про стратегічне партнерство навіть з такою адміністрацією, якою є Дональд Трамп. І, власне кажучи, ми бачимо, наскільки він діє всупереч всім принципам, які раніше були в основі політики Сполучених Штатів.
Як, на ваш погляд, найближчим часом, днями, тижнями будуть розвиватися події? Ми побачимо реально в практичній площині зближення Штатів і Росії? Чи не побачимо, воно все одно буде десь там під килимом відбуватися вся ця комунікація? І коли Україна, власне, вже зі Сполученими Штатами Америки, ну, Келлог приїжджає, так, 20 числа, а коли чекати якихось зрушень реальних в процесі пошуку миру?
Тут є важливий момент, як на мене, з ким першим зустрінеться Дональд Трамп. Бо коли говорять про перемовини Росії і Америки, навіть за рахунок таких високих гостей, як і держсекретар Рубіо, як радник з нацбезпеки Волц і Віткофф, який є, давайте будемо чесними, має найкращий статус старого друга Дональда Трампа.
Це одне, коли переходять на експертні групи, які про щось домовляються, це теж ще не головне. Головне, коли зустрінуться Путін і Трамп. Бо вони зустрінуться тільки тоді, коли буде готовий якийсь драфт, до якого вони готові гарантувати і підписати разом. І після цього, ну, буде достатньо драматичний момент, бо якщо це не буде стосуватися України і Європи, то яким чином реалізувати ці домовленості? Так, ми можемо бачити, що там є інтереси, от як ми обговорювали, Росії, великий інтерес Сполучених Штатів, а інтересу України і Європи немає, то тоді який сенс погоджуватись на такі домовленості? Вочевидь, має бути інтерес України, і головний інтерес України, вочевидь, це дієві гарантії безпеки. Бо коли навіть в ЗМІ періодично з'являються розмови про те, що Сполучені Штати готові говорити про те, що якщо знову на Україну нападуть, то Україна стане автоматично членом НАТО. Давайте будемо чесними, що це поки що розмови, бо демократія – це процедура. І для того, щоб так сталося, треба прийняти, вірніше, підписати окрему угоду з НАТО, з усіма країнами, яку мають підписати усі країни-члени НАТО, і ратифікувати в парламентах, щоб дійсно ця угода автоматично вступала в дію, бо інакше це закінчиться тим, що одна країна, і ми навіть знаємо, яка, заблокує цю реалізацію цієї обіцянки, поки що це обіцянка, і це ні до чого не призведе. Тобто, вочевидь, дієві гарантії безпеки і розміщення на території України військових – це теж є певним гарантією безпеки. Одна із ідей, що, мовляв, американці можуть прикривати з неба за рахунок свого ППО і авіації от це угруповання, це теж мав би бути дієвий варіант, але чи піде на нього Дональд Трамп? І, вочевидь, давайте будемо чесними, проти цього буде активно виступати Росія, бо Дональд Трамп – це президент, який через певний час піде, а американські війська залишаться. І, вочевидь, Росія буде цьому опиратися до останнього. І, знову ж таки, і політика Америки зміниться через певний час. І тому для України важлива саме присутність військ, дійсно якісь юридично зобов'язуючі гарантії і, вочевидь, питання модернізації, посилення українських збройних сил теж на часі, і розбудова військово-промислового комплексу. Власне кажучи, це той шлях, який свого часу пройшли Ізраїль і Південна Корея. Так, вони є союзниками Штатів, Їм можуть прийти на допомогу Вашингтон, якщо буде напад. Але давайте не виключати, що головні гарантії безпеки і Ізраїлю, і тим більше Південної Кореї є їх потужні збройні сили і військово-промисловий комплекс, який може забезпечити ці збройні сили власною продукцією, яку, до речі, залюбки купують і в Європі, і інші країни НАТО. І тому для України, мені здається, от ця триада ВПК, Збройні сили України і гарантії безпеки має бути головним, якщо ми говоримо про мир довготривалий. Ну і, безумовно, ніяких розмов про відмову від території не може йти. І тут важливий момент, бо з одного боку це суперечить міжнародним статутам, міжнародним угодам і так далі. Але ми бачимо, знаєте, куди летить світ з його міжнародними гарантіями безпеки, з системою глобальної безпеки, до речі, яка була зруйнована в 2014 році, коли Путін анексував Крим. Але тут є важливий, як на мене, момент, що Україна має вбудуватися в західну екологію безпеки. Це може бути Європейський Союз. До речі, Європейський Союз з 22-го року змінюється. І поява в Єврокомісії комісаріату з питань оборони і космосу, фактично уніфікація і координація політики з питань оборони між країнами Європейського Союзу і виділено на це окремих грошей, окремого бюджету, говорить про те, що Європейський Союз почав рух в напряму перетворення із економіко-політичного блоку в економіко-політико-воєнний блок. Питання часу, коли це станеться. І от для України треба говорити про території, в тому числі і з тієї точки зору, що з української правової точки зору Україна не може відмовитись від території. І, власне кажучи, хто би не підписав цю угоду, Володимир Зеленський, Руслан Стефанчук, чи я, це буде з правової точки зору буквально рівнозначно, бо українська Конституція в одній з своїх статей говорить про те, що зміни в українській Конституції заборонені, якщо вони спрямовані на порушення територіальної цілісності чи ліквідацію незалежності. Отже, немає правового механізму для того, щоб Україна відмовилась від території. Це може бути тимчасово окуповані території і, власне кажучи, це максимум, на який ми можемо погодитись.
Ну, на щастя, офіційна позиція України зараз, власне, і є такою. Ніяких відмов від території юридично бути не може, про що постійно нагадує президент Зеленський. Дякую вам за розмову. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.